Цивільні в полоні! Медики в полоні! Медики в полоні! Поверніть полонених! Поверніть полонених! Кричіть про полон! Кричіть про полон! Боріться за них так, як вони боролися за нас! Полону скільки ще? Байдужість не злочин! Байдужість не злочин! Поки ти мовчиш, їх катують!
Мій кум пішов добровольцем. І вони попали до полону, бо їх загубили, їх командир кинув. І вони остались на ворожій території. Ми дуже довго шукали їх, самі шукали, ніхто не допомагав. Шукала сама кума, шукав син. Ми знайшли його. Ми зараз знаємо, що ми в полоні, але ми нічого не можемо зробити, щоб його повернути. Ми дуже просимо, поверніть його додому. Плужник Андрій Михайлович, позивний Нежик. Ми дуже очікуємо його.
Вони боролися за нас, тепер ми боремося за них! Будь їхнім голосом! Будь їхнім голосом!
Я стою за свого сина. Пішов добровільно захищати нашу державу, нашу країну. Пропав безвісті на Покровському напрямку вже як 8 місяців. Не чую голосу своєї дитини. Хотілося щось, щоб якийсь розголос був, щоб десь знайшовся та щоб він жив, був здоров.
Полон ВБИВАЄ! Герої мають бути вдома! Герої мають бути вдома! Полоні немає ліків! Полоні немає В полоні тільки біль та сльози! Поверніть полонених!